Яйце дракона в мене вже є, тож прийшов час надрукувати і самого дракончика. Ось таку модельку знайшов. Вже відкрив Bamba Studio його, займає майже весь стол. І запустив на друк. Ось такий прикольний текстурований дракончик. Досить великий. На сімнадцять відсотків він вже надрукований. І ось так він лежить на столі. Так, ще залишилось сорок п'ять хвилинок. І маємо вже ось такий костяк дракончика. Ось з таких шарнірів він складається. Ну що, вже готово. Дві хвилинки. Дивіться, який він шипований, гарнюній. І переможна мелодія. Місія виконана. двадцять грамів. двадцять грамів, дві години, сім хвилин друкувалось. Трошки павутинки є, але це все прибирається. Ну, а так в цілому прикольний.
Ну, якщо вже і це відео не набере перегляди, то я вже не знаю, що вам і показувати. Дивіться, ось таке класне яйце дракончика. І вилупляється сам дракончик. Дивіться, який гарний, довгий. Ось такий красунчик.